Преосвященніший владико, всечесні отці, дорогі родичі та близькі новітніх героїв, шановні пане міський голово, герої військовослужбовці, пані та панове. Кожного року у місяці травні ми відзначаємо День героїв та вшановуємо пам'ять усіх, хто в різні часи нашої прадавньої історії віддав своє життя за волю і незалежність України. День героїв возвеличує героїчний дух минулих поколінь, які дали нашій історії яскраві приклади мужності, героїзму та нескореності, славне козацтво, січові стрільці, вояки Української повстанської армії, герої Революції Гідності та Небесної Сотні, воїни АТО, бійці Зе Се У, воїни сучасності, новітні герої. Ці славні українці з героїчного минулого і не менш героїчного сьогодення, символ нашої великої самопожертви, боротьби до любові до України. Ми вшановуємо подвиг незламних героїв, наших краян, які захищали Україну ціною власного життя. Сьогодні ми попрощались з Олександром Бонесом, нашим героєм. Нехай пам'ять буде символом вдячності та великої шани перед величним подвигом полеглих героїв, які тримають небо та запалюють наші серця. Мужні, сильні, самовіддані, відважні, безстрашні, які своїм життям, боротьбою показали, що ми